Вітаю вас, мої любі глядачі та підписники. У нас сьогодні новий епізод рубрики «Буденні розпаковки». Хочу з вами поговорити на тему та й показати вам, що мені прийшло. Саме перше, це є ось такий, ну це був рулон, я вже розпакував, це є магнітон. Тобто це магнітний вініл, який я буду використовувати для того, щоб зробити собі переноски. Можливо, по цьому буде відосик, але схема дуже проста. Берете харчовий судочок або теку пластикову для документів, вклеюєте цю штуку і все. Ну і ще вам поверху треба поклеїти саме на підставки, вам треба на саме дно наклеїти магнітики, і воно буде нормально триматися. Це буде в мене така переноска. Багато хто так робить, наткнувся на ідею в інтернеті. Штука мені дуже сподобалась, закупився матеріалами. Далі придбав я на барахолці ось таке, успів його урвати, мабуть, багато хто хотів. Продавався недавно набор чорнокам'янки, не чорнокам'янки, а, вибачаюсь, Dark Vengeance по частинам. Забрав я лорда Кранона, так як недавно від Павла отримав чемпіона з цього набору. Прийшов мені Кранон. Колись в мене такий був, але мені його просто задули з аєра, відправили без упаковки, і він весь розламався. Так що ось в нас є новий лорд. Фарбувати його буде, скоріш за все, Orkochi. Хочеться зробити його в його оригінальних кольорах. Цікаво, що раніше Кранона можна було купити за копійки, вони попадалися дуже много, їх багато конверсили, робили з них героїв, чаклунів. Мені він дістався теж недорого, але він зустрічається дуже рідко. Якщо ви граєте за ХСМ і хочете поповнити свою колекцію якимись цікавими мініатюрами, то рекомендую, якщо побачите цього лорда, звісно ж, за адекватні гроші, то хапайте його, бо їх зараз дуже-дуже мало, а це вже мінька просто з історією. Далі. Замовив я собі теж на барахолці ось таку штуку. З нею ще дещо прийшло. І жменька кубиків. Ну, два кубика. Гарна синя двадцятка подобається, вже кубики назбіруються звідси. Так. І ось такий D4, який можна використовувати як D3, якщо реролити четвірки. Штука теж зручна, мені підходить. Що ж нам прийшло? Рок Псайкери. Це є псайкери з чорнокам'янки. Було важко зрозуміти, як вони збираються, але мені підкинули інструкцію, дякую. Базюки мені забули відправити, але базюки мені вишлють. Я вже написав, базюки будуть ще з одним замовленням. Тут у нас два псайкера будуть, а ще я вам ливники показую, а в мене я вже готовий. В мене є ось такий псайкер, там дві варіації, або посох у нього над головою, або ось такий. В мене є гарна ще ідея розіграти свого пофарбованого псайкера, якщо ви, звісно, хочете, пишіть в коментарі. Це буде безкоштовний розіграш. Тобто, планую просто за підписку вам давати один квиточок, і ми зробимо розіграш. Так що ми будемо розігрувати ось такого псайкера.
Далі, що мені дісталося, це є Контемптор. Це мій перший пластиковий, так як у мене є смола, 3D-друк. В комплекті базюка 60. Маю підозру, що якщо він без коробки і з інструкції, це з розпилу. Але я за розпили, це гарна штука, допомагає дістати модельки набагато дешевше, ніж вони продаються в коробках. Що ж у нас тут є? Давайте глянемо. Ось. Те, що для мене незвично, як він збирається. Збирається він частинки броні, корпуса, це все, коли в мене в смоляному варіанті на альфу вже все готове було. Тут треба буде трохи попітніти, над цим попрацювати. Є ракетниця, якої в мого смоляного не було. Штука гарна, красива. Мені здається, навіть тут двигуни трохи інакші, ніж у смоляного, і вони якось інакше виглядають і красивіше. А далі це є варгір. Те, що я друкував, тепер в мене є пластиковий, його я теж буду магнітити. Twin Lascannon, Мультимельта, Heavy Bolter. Heavy Bolter в нас теж здвоєні. Здвоєна автогармата. І десь тут ховається кулачок, ось один пальчик, другий, десь мають бути ще. І тут буде ще збиратися його повноцінний кулачок. Штука мені дуже подобається. Один мінус: тут немає плазми і волкіток. Бо, наскільки я знаю, на контемптора можна ще поставити плазми волкітки, але попробую, можливо, я знайду десь їх навіть в себе. Так що у нас перше поповнення колекції моїх дредноутів, які вже дуже просять окрему поличку, чим я надіюсь зайнятися ближайшим часом. А далі хочу вам показати дуже класну посилку. Це є від Павла, який час від часу відправляє нам посилки. Павло у нас став золотим підписником, а це означає, я хочу зробити йому якусь мініатюру в його армію залізних воїнів, пофарбувати і йому відправити, як ми це робили для Богдана. Я планую, в принципі, всім золотим підписникам на пам'ять давати якісь круті мініатюри. Ну що ж, коробка була великою, нелегкою. Ми почнемо спочатку. Що він нам прислав? Це є Левіафан Дредноут. Тобто здоровий, класний дредноут. Це із усіх мій самий улюблений. Він нам прислав його в такій коробці. Що ж у нас тут буде? Це є те, що мені ще не доводило збиратися. Дредноут дуже класний, масивний, самий більший в пластику. Ну, вище нього трішечки ДРД, але він худіший. В нього є 80-ка підставка, на відміну від Контемптора, Хелбрута, Кастраферумів, які на 60-ках, тобто здорова база.
Інструкція чорно-біла, як це все збирається, вся єресь іде в чорно-білому. Тут, я вам скажу, досить так важко, це реально виклик, це вже речі пішли поскладніше. Мінусом є, як збираються його ноги, його ноги дуже насичено збираються, там дуже багато деталей. І варгір. Варгіра дуже багато, це все я буду магнітити. Якраз замовив цілих 130 магнітів для своїх проєктів. Далі що у нас є? Перший ливничок, це його ноги. Цікаво, що в нього 3 ступні, а ноги 2, а це тому, що одна у нас буде як, неначе вона щось підіймається і ці штуки вигнуті. Ось так воно в нас виглядає, збирається неприємно, але кого це зупинить? Корпус. Корпус уже теж стандартна коробочка, тільки набагато цікавіша. Непогані двигуни, точніше, якщо правильно вихлопи, вони вже з отворами, нічого нам сверлити не знадобиться, як на старих байках. Штука досить цікава, прикольна. І варгір. Тут у нас цілих два ливничка. Це є, я не пам'ятаю, як воно правильно називається, бо хто збирав техніку з Єресі, розуміє, які там написи, назви. Типу, може бути там Волкіт Кульверіна, Волкіт Карабін, Волкіт Rifle, Volkite Cannon. Просто по самим обрисам зброї ми розуміємо, що це 4 автопушки. Ще пам'ятаю, наче в минулих редакціях саме закачка 4 автопушки в кожній руці це 8, і ракетниця це давало 16 пострілів і жорсткий хавок, лаунчер. Ну, штука люта, це все я замагнічу. У нас є, як я зрозумів, це мельта, яка буде, в випадку цього вона буде потрійна, тобто не мульти, а навіть triple мельта, якщо це можна так називати. Граф, боже, як ви називаєтесь, бомбарди, тобто граф бомбарди. І де воно сховалося? Тут мали бути ще маленькі волкітки, мабуть, на наступному ливничку. Тут у нас Havoc Launcher, а точніше не Havoc Launcher, а Phosphex Rocket Launcher, це трохи інше в Єресі. Не будемо знущатися, будемо називати речі своїми іменами, але нам зрозуміло, що це. Фішечкою є декілька варіантів нагрудників і поясних деталей, десь ще мала бути без декору, тобто череп з крилами, сини Хоруса, череп з блискавками, просто під назву. Ця мені більше подобається, правильно воно буде якось ось так. Ця деталь мені більше подобається, дати йому якесь ім'я. Ось наші волкітки, які будуть внизу корпуса. І наче мали в нас ось від флеймерів. Ну і це бортові детальки вже. І головешка. Можливо, голову я заміню, візьму смоляну для альфи. Ну, штука дуже цікава, хороша. Так що у нас два дредноута для нашої армії. Ідемо далі. Це не все. А далі в нас Як би вам це все вивалити, прийшла ось така гора ливників і базюки. Я подивився, а що я тут знайшов? Деталі для лицаря, тобто я зможу зробити ще одного лояльного арміджера більш хаоситським. Шикарно. Особливо ця голова мені була потрібна, так як там досить лояльненька, але це трошки відрізняється. Далі, що я тут знайшов? Ливники від трьох наборів хавоків. Я по ним порився, тут можна зібрати п'ятірку повноцінних хавоків. Тобто, виходить, в мене є десятка, яку треба було ще трішки доробити, бо в мене дві ріперки, дві ласки і п'ятірка, ну, чотири хавок лаунчера. Я подивився ці ливники, я зможу зібрати собі іще дві ласки, іще дві ріперки. І планую замовити друковані тіла для хавоків у Юри, це Bio 3D, для того, щоб зробити собі ще одну п'ятірку вже з хеві-болтерами. Або ж з автокенонами, або ж навіть обидві закачки, не знаю ще. Але цим я буду займатися, як завершу свої старі проекти. Це дуже хороша мотивація працювати над міньками далі. І знайшов я в коробці ще два ливничка. Це є від танка єресевого. В кожній єресевій техніці є такий апгрейд. Тут мав бути відвал, трохи маринчиків, всяка мілочовка. Ну ви самі бачите, що тут є. Це теж можна використовувати. І ливничок від спонсонів Предатора. Це від Deimos Predator, Games Workshop, 21 рік. Вау! Здається, це буквально недавно вийшла єресь, а вже минуло так стільки часу. Ну окей. Що у нас тут є? Дві здорові волкітки, можливо, їх я навіть поставлю на дредноут, якщо вони підійдуть по розміру. Ласкенони дві. І флеймери. Тобто ти збирав, як я зрозумів, хеві болтери. Непогано. А навіть якщо я вирішу на якийсь танк поставити це, в мене є пластикові спонсони, я зможу ці штуки на магніти посадити. В цілому штука гарна, хороша. Це мені знадобиться, дякую. Так що я хотів на самий останок відео сказати. Дякую, Паша. Ти попав в категорію золоті підписники, я тобі зроблю якусь міньку. Дякую всім, в кого я згадав у цьому відео. Було дуже приємно роздивлятися ці коробочки, всі ливнички. Це все знайде, як то кажуть, своє примінення. Дуже вам, хлопці, вдячний. Також магнітона трішки відсиплемо Олегу. Йому це теж знадобиться. Ще раз всім дякую за перегляд, дякую донаторам і спонсорам цього каналу. Без вас відосики виходили б набагато повільніше. Дякую всім. Бережіть себе та Україну.